У попередньому відео ми бачили, що якщо у вас є система з трьох рівнянь із трьома невідомими, як це, ви можете представити її як матрично-векторне рівняння, де ось у нас це матриця розміром 3 на 3, яка по суті є матрицею коефіцієнтів. Перший стовпчик – це у нас коефіцієнти при іксах, другий – це коефіцієнти при y, і третій – це коефіцієнти при z. Фактично, ви множите цю матрицю на вектор розміром 3 на 1, який включає в себе невідомі значення. І в результаті ви отримаєте також вектор розміром 3 на 1, який включає в себе просто числа. Це відео нам необхідно для визначення того, що ви можете узагальнювати це явище. Тобто це стосується не лише систем трьох рівнянь із трьома невідомими, а й узагальнюється на n рівнянь із n невідомими. Але для того, щоб дійсно це зрозуміти, спробуємо це на іншому прикладі. Наприклад, системою з двома невідомими 2х плюс y дорівнює 9 і інше 3х мінус y дорівнює 5. Тоді ми можемо це переписати у вигляді матриці, яка множиться на вектор, і в результаті ми теж отримаємо вектор. Тепер заповнимо. Перша матриця у нас має розмір 2 на 2 і включає в себе коефіцієнти при наших змінних. Перші коефіцієнти – це 2 і 3 при наших іксах, 2, 3. А друге – це коефіцієнти при y, плюс 1 і мінус 1, 1, мінус 1. Далі, наступне – це у нас вектор розміром 2 на 1, що включає в себе наші змінні, тобто x і y. І в результаті ми отримаємо теж вектор розміром 2 на 1, який включає в себе відповіді 9 і 5. Я вам пропоную помножити цю матрицю на цей вектор, і ви побачите, що ви отримаєте той самий результат, ту саму систему, яка у нас була на початку. Тепер ми можемо це узагальнити. Якась матриця A розміром n на n множиться на якийсь вектор x, який включає в себе всі змінні розміром n на 1, і це все буде дорівнювати якомусь іншому вектору b розміром теж n на 1. Ми це вже побачили на різних сценаріях. Перший сценарій – це у нас ось матриця наша A розміром 3 на 3, далі вектор x розміром 3 на 1 і результат теж 3 на 1. Або ось цей сценарій. Матриця A у нас розміром 2 на 2, вектор x у нас розміром 2 на 1 і результат також у нас розміром 2 на 1.
Як казалось в попередньому відео, наприклад, ця система двох рівнянь з двома невідомими, як тут у нас з вами, дає нам дві лінії. Перша лінія, друга лінія. А x і y – це є точки перетину цих ліній. Ви можете представити точки перетину цих ліній за допомогою цього рівняння. У нас є якийсь невідомий вектор у координатній площині, і я перетворюю його за допомогою цієї матриці, щоб отримати вектор 9, 5. Тож, нам потрібно з'ясувати, який вектор при такому перетворенні приведе нас до вектора 9, 5. І ми також думаємо про це і в трьохвимірному просторі, коли перетворення ось це діє над цим вектором, і ми отримаємо такий результат. Таким чином, це передвіщає, куди ми можемо дійти, якщо ми зможемо якимось чином розгорнути цю трансформацію. Тоді ми зможемо зрозуміти, що це за невідомі вектори, ось цей вектор і ось цей вектор. Це насправді дуже корисно, якщо ви колись станете вченим чи збираєтесь вивчати комп'ютерні науки, комп'ютерну графіку чи щось таке інше.